Що там відбувається на лінії зіткнення? Наскільки от ці погодні умови впливають на події, наскільки змінюється стратегія ворога? Тим паче, от за останніми повідомленнями від Генштабу, в епіцентрі бойових дій одразу перебувають Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Отже, будь ласка, вам слово, що можна тут у подробицях розповісти для наших глядачів.
Ще Сватове, Кремінна, Вугледар і багато інших населених пунктів, які менш відомі, ніж Бахмут. Але тим не менш, розділю відповідь на дві частини. Перша частина – Сватівський напрямок, де перебуває мій підрозділ. Характер дій противника за останній тиждень-півтора він дещо змінився. Погода була нормальна, ясна. Відповідно, противник посилив ударно-штурмові дії по всій лінії зіткнення і також додалося артилерійські обстріли, як з точки зору враження позицій Збройних сил України, намагатися вразити позиції Збройних сил України, так і відповідно по цивільній інфраструктурі. Тобто противник продовжує обстрілювати прифронтові міста, села та селища, на жаль. Але незважаючи на намагання противника постійно штурмувати, успіху противник на Сватівському напрямку не має. Ініціатива повністю залишається на боці Збройних сил України. Противник несе достатньо потужні втрати в живій силі, а також в техніці. Якщо казати про Бахмут, там теж частина підрозділу виконує бойові завдання, я безпосередньо. Тут характер дій противника дещо інший. Противник намагається воювати переважно живою силою за підтримки артилерійських засобів і з живою силою не рахується зовсім. Тобто, якщо на Сватівському напрямку умовно для розвідки бою вони використовують нечисленну групу, задача якої максимально підійти до наших позицій, щоб Збройні сили України відкрили вогневе враження. Таким чином ми демаскуємо свої вогневі позиції, після чого противник наносить вогонь з засобів артилерії, намагаючись знищити наші вогневі позиції. І після артилерійського обстрілу під прикриттям броньованої техніки противник починає просуватися вперед, намагаючись вклинитись в наші бойові порядки. То в Бахмуті штурми відбуваються живою силою, подекуди це відбувається без артпідтримки, артпідготовки. І така тактика, знаєте, достатньо дивна, за моїм переконанням, яку використовує противник, вона обумовлена безмежним ресурсом мобілізаційним і живою силою, яку вони можуть залучити. Це коли довгий час в тому чи іншому напрямку противник не має ніякого успіху, вони просто закидають на позиції так званих копачів. Копачі – це військовослужбовців, яким їм взагалі не шкода. Та цих копачів підлізти максимально близько до наших позицій і закопатися бодай на штик. Коли вони підлазять до позицій, звісно, переважна більшість їх ліквідується, але дехто встигає, обклавшись тілами, викопати на один штик. Потім приходить інша хвиля, і так відбувається до того часу, доки поблизу наших позицій Противник не вириває окоп, в який уже під прикриттям туману, темряви чи артилерійського обстрілу заводить підготовлених штурмаків, які потім звідти намагаються вибити нас з тої чи іншої позиції. Відповідно, ми можемо спостерігати, коли поблизу одного оборонного українського ВОПу все закидано тілами вбитих росіян. Чи надовго вистачить в противника мобілізаційного резерву ресурсу? Поки що так, але можемо констатувати, що з броньованою технікою, артилерійськими засобами та боєприпасами противника вже почалися такі достатньо потужні проблеми, які менш спостерігаються на напрямках, які пріоритетні для противника, той же самий Бахмут, Вугледар, Соледар, Кремінна, Сватове, але на тих напрямках, які для противника менш пріоритетні, фіксується зниження артилерійських обстрілів і застосування різного роду техніки. Тому тиснемо, і точно перемога буде за нами.
Перемога буде однозначно за нами. Ми чуємо постійно про ту допомогу, яка все більше і більше поповнює наші збройні сили, про важку техніку. Водночас росіяни себе поповнюють танками Т-54-55. Власне, розуміємо, через що це все відбувається. Ну і от, за спостереженнями Інституту вивчення війни, росіяни дійшли майже центру Бахмуту, але розуміють, напевно, що не можуть взяти місто, навіть про те оточення, яке вони постійно розповідають. Це все награна така картинка, власне, Євгенія Пригожина, можливо, ви зараз спростуєте. І от зазначає Інститут вивчення війни, що начебто перекидують вже на Авдіївку основні свої більш боєздатні резерви. Які вони мають наміри? Можливо, все ж таки відчепляться від Бахмуту, перейдуть трошки вище чи нижче по лінії фронту.
Давайте не будемо тішити себе ілюзією. Противник поки що має ресурс вчиняти ударно-штурмові дії і має майже не в обмеженій кількості, як я сказав попередньо, людський ресурс. Що стосується броньованої техніки, для наших глядачів, щоб було зрозуміло, противник застосовує танки зразків після Другої світової війни, називаємо це так. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що передові його машини вже по більшій частині свої знищені, а випускати швидко противник нові танки також не може. Тому їм доводиться з складів зберігання ставити в стрій ті машини, які мають низький рівень захисту як броньованого, так і з точки зору вогневого враження. Тому це свідчить про те, що Збройні сили України за підтримки української нації ефективно роблять свою роботу. Це стосується і артилерійських засобів противника, і боєприпасів. Це потрібно пам'ятати. Що стосується просування противника в Бахмуті безпосередньо в місті, так, звісно, на деяких відтинках тривають вуличні бої, переважно в приватному секторі.
Групи диверсійно-розвідувальні намагаються заходити і в саме місто, але вони достатньо ефективно виявляються як Збройними силами України, так і сектором безпеки і оборони, нашими спецслужбами та ліквідуються. Тому казати, що противник має значні успіхи щодо просування в самому місті, не варто. Якщо казати напрямок від Часового Яру, шлях сполучення, дорога життя умовно, там дуже важливо розуміти, що Збройним силам України вдалося відтіснити противника від основної дороги, яка сполучає Часів Яр та Бахмут. Це були надзвичайно складні траншейні бої, але, зокрема, 92-га механізована бригада, яка мала свій відтинок і продовжує активно відтискати противника, має успіх. Тому тут важливо розуміти, що Збройні сили не тільки стоять в обороні, так, і ефективно це роблять. Збройні сили України секторально намагаються просуватись вперед і видавлювати противника з займаних ним позицій. Що стосується Мар'їнки, відповідаючи на ваше запитання, противник активно застосовує наявні артилерійські засоби та авіацію в тому числі, і, звісно, в них є наміри посилити наступ на Мар'їнку, тому туди можуть потенційно перекидатися ті сполучення частини, які здатні вчиняти ударно-штурмові дії. Але і Збройні сили України в Мар'їнці мають достатньо потужну лінію оборони. Я думаю, що Мар'їнка для противника стане черговим котлом, де вони будуть просто випалювати свою техніку і особовий склад. Збройні сили України при цьому будуть нести в рази менші втрати, тому що позиції підготовлені і особовий склад, який знаходиться на тому напрямку, переважно навчений.
Дякуємо, пане Юрію, що знайшли час з нами поспілкуватися, розказати про стан подій станом на зараз, власне, на лінії зіткнення. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку за позивним «Ахілес», командир роти УБпАК 92-ї окремої механізованої бригади. Про ситуацію на фронті говорили ми. Дякуємо.